У Москві знову гучно. Вибухи і пожежа в елітному діловому центрі Москва-Сіті. Російські спецслужби намагаються заспокоїти громадськість версіями про будматеріали та балони під тиском. Але українці пам'ятають, що саме із цих веж нещодавно керували дронами, які атакували Часів Яр. Іронія чи бумеранг? Докладніше про все по черзі далі у відео. Підпишіться на канал Сейчас і розпочинаємо. У середу, 23 квітня, у самому серці ділової Москви стався гучний інцидент. Вибухи і густий чорний дим охопили підземну парковку у Москва-Сіті. За даними російських ЗМІ і телеграм-каналів, перші повідомлення вказували на детонацію автомобіля на стоянці комплексу Афімол Сіті або ж у башті Меркурій. Одразу після вибухів спалахнула сильна пожежа. Очевидці чули щонайменше три вибухи. У мережі з'явилося відео охопленого вогнем авто і диму, що валив із підземного рівня. Що саме вибухнуло, питання досі відкрите. Спочатку заявляли про авто, потім про будматеріали і ємності під тиском, а згодом про три балони із горючими речовинами, які начебто вибухнули від перегріву. Але українцям усе це вже надто знайоме. Пожежа, яка сама спалахнула, вибух, який не вибух, і дим, якого не було. Кремлівська методичка в дії. Проте вся ця історія звучить інакше, коли пригадати зовсім недавні зізнання самих росіян. У квітні агентство РІА Новості опублікувало відео, де оператори дронів атакують Часів Яр, перебуваючи саме у вежі Санкт-Петербург у комплексі Москва-Сіті. На відео типове орендоване житло із ноутбуками, антенами і програмно-апаратним комплексом «Орбіта», створеним Центром безпілотних систем із ініціативи «Єдиної Росії» під крилом Медведєва. Публікація викликала обурення навіть серед російських так званих воєнкорів. Ті одразу заявили, що Москва-Сіті тепер законна військова ціль. Паніка настала миттєво. Відео видалили, а згадки про Москва-Сіті зникли навіть із кремлівських зливних бачків. Та, схоже, хтось уже встиг натиснути на кнопку, бо це не перший випадок, коли в Москві вибухає щось дуже особливе. А декілька тижнів тому у центрі столиці РФ згорів розкішний лімузин «Аурус Сенат». Авто, що, ймовірно, належить до автопарку самого диктатора Путіна. Машина вибухнула впритул до штаб-квартири спецслужб. Вартість 330 тисяч євро. Вогонь знищив її дощенту. Пожежа викликала паніку серед чиновників. Російські посадовці уже відкрито говорять про страх перед ударами вглиб території Росії. Москва-Сіті, що досі зображувалася як недосяжна фортеця із бетону, скла і понтів, тепер схожа радше на мішень у тирі. Пожежа та вибухи на парковці у Москва-Сіті сталися невдовзі після оприлюднення російськими ЗМІ відео запусків дронів із цього комплексу. Чи є між цими подіями зв'язок, наразі невідомо. А що думаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. Також ставте вподобайку цьому відео і підписуйтесь на канал Сейчас.
22 квітня вибухнув один із найбільших військових складів Російської Федерації «Арсенал 51-го ГРАУ». Вибухи були настільки потужними, що дим видно було на десятки кілометрів. В регіоні оголосили надзвичайну ситуацію. В Міноборони Російської Федерації заявили офіційно, що це все відбувається через порушення техніки безпеки. Уявіть собі. А, ну, звісно ж таки, неофіційно, як вже пишуть в мережі, удар по іміджу російської протиповітряної оборони, яка просто не змогла захистити критичний об'єкт у майже в центрі, да, Росії, саме в серці Росії мається на увазі. На складі зберігалися, писали, ракети до С-300, С-400, артилерійські боєприпаси, точка У. Крім того, за даними видання Defense Express, проектна місткість цього арсеналу становить до 264 тисяч тонн різноманітних боєприпасів. Тобто ви чуєте, як детонує, як вибухає, як палає. В цьому районі, де відбувається пожежа, евакуюють 7 населених пунктів через снаряди, що буквально розлітаються після вибуху арсеналу ГРАУ. Люди публікують ці кадри в мережі, теж можемо подивитися зараз.
Осколок попал. Осколок попал. Ну, воронка, блин. Блин, воронка. У ребят.
Еще один взрыв. И вот такие вот снаряды прилетают. Это Федоровская. Вот. Федоровская. Вот такой вот стоит тут снаряд. Неизвестно от чего, конечно. Но вот такой вот снаряд.
Іван Олексійович, поясніть, чому це вважається така одна із найскладніших цілей, як писали в мережі, і чи відомий взагалі обсяг збитків російської армії?
Ну, тут дуже цікаво все від того, що відео поширюють ті, що, як там заявляли, поддерживаю політику Путіна, або політикою не інтересуюсь, або наших мальчиків відправляли на то їхнє СВО. От і СВО прилетіло до них їхнім же ж російським градом, їхнім снарядом і так далі. Другий цікавий момент для мене особисто, і думаю, для багатьох, що Росія ще до 22-го року, коли наносила удари, верніше, в 22-му році, коли наносила удари, ми пам'ятаємо свій час по вокзалу в Константинівці. Були потім удари по Краматорську з точками У. Вони заявляли, що точки У у них принципово немає, бо у них вже зняті вони і утилізовані. 25-й рік, точки є, і ще їх до 100 біса багацько. Другий, ще верніше, третій цікавий момент, що порушення правил техніки безпеки, якщо ми розуміємо, що це арсенал, отже, це об'єкт з багатьма відокремленими закритого типу цехами, складами, тому що арсенал – це і, скажімо, і не тільки зберігання боєкомплекту, але його реставрація, відновлення, спорядження, нагляд, завантаження на відповідні ж колії і так далі. Це величезний об'єкт, це лінійка з багатьох дуже часто автономних напрямків по своїх завданнях і задачах. І що цікаво, якщо би там порушення просто відбувалося техніки на одному з таких відділків, де вибух і був би. Ми всі більше так дійсно у відео в публічному полі більше звертаємо увагу на оцей перший масштабний гриб, який там відбувся після вибуху. Але ті, хто детальніше досліджують і вивчають, наприклад, відео, які там вже місцеві постять, особливо з лісу, наприклад, ми бачимо, що там пішла ланцюгова детонація, тому що вибухи відбуваються, наприклад, в лісі, і видно, що порівняно невеликі настільки, як цей перший гриб, але достатньо серйозні спалахи, вибухи з землі виходять буквально серед лісу. Тобто ми розуміємо, що це пішла детонація по багатьох мережах, що це не порушення правил або якесь тотальне порушення правил, хоча безпеки. Хоча теж мені спадає на згадку один цікавий момент. Я пригадую, що в 17-му році десь було вже відео про цей склад, де там якісь російські борці з корупцією навіть виставили відео, були з обльоту безпілотника, по-моєму, що показує, де вкрадено гроші на які об'єкти, які об'єкти недобудовані і так далі. Тобто, як бачимо, архіви не горять, можливо, власне, і там навіть теж були фотографії, як під дахами, просто такими збитими дахами стоять снаряди, абсолютно не під землею, на поверхні землі, такими акуратними стосами, штабелями. Ну, звичайно, що час пройшов, я так зрозуміло, що вони там тільки за цей час накопичили боєкомплекту, ну і отримали, власне, вибух. Цей удар по населеному пункті, ну це вже приліт з боєкомплекту і якогось там заряду, який здетонував, вилетівши з заводу. Це інша історія. А я, власне, говорю про те, що є ланцюгові детонації з-під землі. Це видно, що вибухає з-під землі. Тобто ми можемо говорити, що вони достатньо нарили все-таки ще, крім того, що там було, підземних складів, але видно десь правилами дійсно порушення техніки безпеки, що вони не є ізольованими, що вони, скажімо, не зроблені так, щоб змінювати вектор вибухової хвилі і так далі. Є такі моменти, щоб не викликати таких ланцюгових вибухів. Тому це дуже цікава історія там. Вже не кажу про те, що якщо це за 50 кілометрів від Москви, швидше за все, це є Московський воєнний округ. Швидше за все, ця система, особливо до систем протиповітряної оборони, ракети, які на ньому зберігались, а можливо, мали вже й відвантажуватись якраз під 9 травня, щоб зарядити всі їхні системи протиповітряної оборони, щоб прикривати Московію. Бо ж вони теж, мало того, що там свій час російські оператори, безпілотнички засвітились, як вони з Москви-Сіті показують, як вони там управляють чи не управляють дронами, але менше з тим зробили її легальною ціллю. Ну і плюс там 9 травня, і плюс, пригадуємо, свій час і був прильот навіть по куполу Кремля. Тому ці всі загальні чинники свідчили про те, що вони якраз накопичували боєкомплект, який потрібно для прикриття Москви чи Московської області. Ну, але відбулася детонація. Вибух на такому арсеналі – це, як правило, непоправні і безповоротні втрати. Річ в тому, що це не просто, я кажу, склад зривається, це зараз підривається і обладнання, і пускові, і желізні дороги, і вокзали, і обслуговуючий персонал, і техперсонал, і інженери, і фахівці, і багато-багато інших, скажімо, як спеціальностей, так і технічного обладнання, яке має відслідковувати стан, належний стан зберігання, сигналізування про небезпеку і так далі. Це великий-великий об'єкт, який, вибувши з ладу, замінити його навіть побудовою десь там поруч не вийде, тому що це робота на роки, а то й десятки років, і мільйони, а то й, ну, мільярди, я не знаю, ну, мільйони доларів точно, тільки для того, щоб побудувати новий, а знову ж, де фахівців знайти. Ну і другий момент в умовах війни все-таки той боєкомплект, який навіть десь потенційно мав зніматись з заводів і завозитись туди, скажімо, з інших підприємств, ну, звичайно, вже не буде, отже, вони їх будуть напихати в ті склади, які лишилися, чи в ті арсенали. А це означатиме, що скупчення боєкомплекту наростатиме в об'єктах, які, скажімо, все менше і менше Залишається у них. Ми ж знаємо, що ряд ударів по арсеналах уже в свій час призвело до того, що по суті зменшилася кількість артилерії, снарядів, власне, снарядів і та й артилерії теж, і боєкомплекту на лінії фронту. Тепер, коли це удари по ракетному арсеналу, тобто де основний акцент ракети до РСЗВ, реактивних систем залпового вогню, де ракети до різних типів і видів номенклатури, власне, снарядів, ракет до систем протиповітряної оборони, протиракетної оборони, до авіації. Ну, це така річ, за яку, я думаю, що там ще пару генералів шито-крито буде або розстріляних, або в такому стані будуть, що краще би їх розстріляли. Принаймні вони так будуть вважати. Тому що це дуже-дуже серйозний, особливо такий ганебний прокол для Росії, особливо зараз, коли дійсно на зовнішньополітичній арені Росія з усіх сил намагається показати, що вона готова воювати безкомпромісно, що у них ресурсів ще ого-го і так далі. Тому це вибух на арсеналі, а відгомін він буде і навіть на зовнішньополітичній арені.
Увечері 23-22 квітня в окупованому Севастополі оголосили повітряну і ракетну тривогу. В кількох військових частинах, зокрема в Стрілецькій бухті, пролунали сигнали внутрішньої тривоги. Рейд в Севастопольській бухті тимчасово закрили. Місцеві писали про рух нібито техніки та підготовку до можливих підривів залишків раніше пошкодженої інфраструктури. Ну, окупанти нині активно використовують новий сигнал балістика, що вимагає негайного укриття через загрозу касетних ракет. Бачимо, що останнім часом обстановка в Криму максимально напружена.